Та, в принципі, ні, ну я з тим.
Привіт, друзі! На зв'язку Гутюк Сергій. Я зараз проводжу інтерв'ю зі Львова з такого чудового місця Вулик, недалеко від вулиці Франко. І сьогодні хочу поділитися деякими своїми враженнями, а також враженнями колеги свого Віталія Надашкевича про просування юридичного бізнесу в сьогоднішніх реаліях, умовно скажемо, не кризи. Отже, Віталій.
Всім привіт! Отож, ми сьогодні поговоримо про юридичний бізнес, тому що займаюся власне ним. Я є директором юридичної компанії LawCraft, яка надає консалтингові і юридичні послуги власне для бізнесу. Тобто ми орієнтуємося на підтримку підприємств, підприємців. Бо я думаю, це питання на сьогодні актуальне в цілому світі і актуальне особливо в Україні і у Львові.
Віталій, скажи, будь ласка, цікавить особисто мене, оскільки це йде трансляція з моєї бізнес-сторінки, все, що стосується просування. Я давно за тобою спостерігаю і цікавить особисто такі питання, які, ну, типу, по-різному, як можна просувати сьогодні юридичний бізнес, які підходи використати для цього, чи пряма реклама, чи не пряма. І мене зацікавив ти, твій проект, як робиш це ти, тому що ти використовуєш те, що мало хто в Україні використовує, такі елементи, скажімо так, інфобізнесу, творчості. Ну, власне, ти розкажеш, да? Я далі камеру переключаю.
Ну, це дійсно так. Тому що фактично люди, які працюють в юридичній сфері, вони в якійсь мірі є публічними людьми, вони є творцями громадської думки, і вони сприймаються в суспільстві як певні такі експерти. Відповідно, якби на даний момент, я би сказав, відходить час таких адвокатів, які закривалися в собі, не вилазили зі своїх там, скажімо, цих адвокатських контор, і про них ніхто там поза судовою залою не знав.
І мають ставати публічними.
Та. Тому якщо адвокат, юрист, консультант хоче досягти успіху, він має виходити на зустріч людям, які цікаві ці знання, які він має, які він несе в суспільство. І, скажімо так, мені це було досить легко, тому що ще до того, як я відкрив свою власну фірму, я писав статті, публікувався в відомих засобах масової інформації.
Ти любиш писати.
Це мені завжди було цікаво, у мене був досить широкий кругозір, люблю писати. От в останньому рік це, власне, вийшла в світ моя книжка в співавторстві «Підприємство «Стратегія успіху».
Як називається? А до речі, ну, в тебе, бо багатьох є така проблема. В них є робота і те, що вони люблять робити. Наприклад, в тебе так само, ти любиш і вмієш писати статті, ну і серйозніші якісь речі, але ти ще юрист, і багато теж, мабуть, таких людей, які будуть дивитися це відео, вони скажуть, ну блін, все, то... А ти вирішив це береш інтерв'ю відомих.
Так.
Так воно є.
Береш інтерв'ю, береш всякі, робиш якісь аналітичні роботи так само. Розкажи про це, розкажи від самого позиціонування, звідки в тебе взялася така ідея? Ну от просто як можна в'язати? Чи реально це допомагає твоєму бізнесу, чи це сприяє твоїй впізнавальності?
Так.
От, ну, ось такі питання.
Це допомагає, і, власне, оця тематику, яку я розкриваю і в всій своїй книжці, і в багатьох своїх дослідженнях, статтях, вона насправді пов'язана з юридичною діяльністю. Тому що коли я з колегами, ми, власне, думали, в якому напрямку буде працювати наша фірма, ми вибрали те, що орієнтуватися будемо, власне, на підтримку бізнесу, на підтримку підприємців.
Угу.
Тобто ми не будемо розпорошуватися на все-все-все, на якісь там ДТП, кримінал, тут там спадщина, тут там муніципальне право, тут ще якесь, не знаю.
Ага.
Відповідно, як зараз всі галузі, всі ринки, вони характеризуються поглибленням спеціалізації. На Заході, в Сполучених Штатах, в Західній Європі так само вже ця спеціалізація характерна для юридичного ринку і для ринку юридичних послуг.
Ну так.
У нас це тільки починається, але рано чи пізно ці всі тенденції прийдуть до нас.
Ну, ти піонер фактично такий.
І особливо в юридичній сфері, яка є дуже широкою, не можна знати всього. Це як у поляків є такий ніби трошки анекдот, ну, такий, скажімо, трохи пошлий, хоча він насправді не пошлий. В ньому говориться так: гінеколог дивиться в очі, а повинен дивитися окуліст. Так само, як у лікарів, це вже давно, що є лікарі в різних сферах. Є стоматолог, лор, терапевт, хірург. Так само рано чи пізно буде в юридичній сфері. І, власне, Lawcraft, я та мої колеги, ми вибрали обслуговування бізнесу. Чому це так само є важливо? Тому що будь-яке питання, чи воно є пов'язане з менеджментом, чи воно пов'язано з маркетингом, чи ще з якоюсь такою важливою для провадження бізнесу сферою,
В кінці кінців закінчується все з юриста.
це рішення, воно закінчується юридичним оформленням. Якщо не буде юридичного оформлення, воно ніколи не буде працювати або працювати ефективно.
Файно. Розкажи, що ти почав. Тобто ідея виникла. Ну окей, ти міг би просто про це розказувати, але ти щось вибрав написати книжку.
Книжку я написав, може, ще й тому, що мені випала нагода познайомитися з чудовою людиною, дуже цікавою. Це гуру польського менеджменту Кшиштоф Облуй, який, до речі, впродовж 5 років був радником передостаннього президента Польщі. І, власне, звернув увагу, що, на відміну від багатьох інших авторів, у нього дуже красномовні публікації на тему управління і того, як правильно вести бізнес.
І що, ти так от напряму прийшов до нього?
І я... Та, саме так і було.
Тобто, так от дивишся?
Ну, правда, нас об'єднувало то, що я був, власне, проходив MBA програму на Варшавському університеті, а він якраз є професором-викладачем Варшавського університету.
А, ну да.
Тобто це не було якби зовсім з вулиці, але тим не менше знайомими ми не були. Я йому запропонував, давайте напишемо спільну книжку, яку видамо для незвіданого теж для нього українського ринку.
І він погодився.
Він подумав і на наступний день сказав, та, класна ідея, стартуємо.
Файно, ти береш ще інтерв'ю, я знаю, у відомих видатних українських бізнесменів.
Так.
Для чого?
Це цікаво, по-перше, для мене особисто, тому що переймаєш їхній досвід, обдумуєш, як ці теоретичні концепції, які ти читав в літературі, чи, наприклад, якихось інших невідомих тобі людей, чи вони знадобилися їм, чи в їхній інтерпретації воно набуло якогось нового сенсу. І цікаво так само ділитися їхнім досвідом з іншими людьми і відчувати якийсь якби зворотній зв'язок.
А як ти відчуваєш, це допомагає твоєму просуванню? Ну, це сприяє твоєму впізнавальності тебе, бренда, компанії? Може, ти просто витрачаєш марно час, той час, який міг би, як то кажуть, реальну справу робити, то замість того ти ходиш на інтерв'ю.
Думаю, що так. Ну, це є такий момент, що отак цілий день десь походиш, поспілкуємося з кимось і тільки десь о 6 сідаєш за робочий стіл і починаєш там писати різноманітні там клопотання, заяви і так далі.
Але воно має віддалений ефект.
Але воно має віддалений ефект. І насправді, ну, спілкування, обмін думками, ідеями, досвідом – це, напевно, найбільший скарб, який є у людей, і воно саме по собі приносить вже задоволення. А взагалі основне правило виживання на ринку, і не тільки, ну, скоріше не виживання, тому що, ну, якщо ринок не дуже конкурентний, то виживуть більш-менш всі. Але, власне, правило успіху – це є бути інакшим, ніж інші. Та? І, власне, в цьому, напевно, я от знаходжу якусь таку ізюминку і свою особисту, і цю родзинку Локрафту своєї фірми, чим ми намагаємося вирізнятися, власне, на своєму ринку.
Дуже файно, дуже файно, дякую. Я трошки привідкрию, якби, з точки зору маркетингу, як правильно називається те, що ти робиш.
Дякую.
Це називається... Зараз я переключу камеру. Це називається... Ну, ти використовуєш дві стратегії, успішно використовуєш. От, умовно, це часто використовують. Інколи, коли я працюю з юридичними компаніями, у них проблема. Про що нам писати? Ти вибрав ключова річ, яку я кажу своїм клієнтам: знайдіть проблеми, які хвилюють ваших клієнтів. Ти вибрав, щоб їм цікавило це питання бізнесу, бізнес-розвитку і тому подібне. І ти сам почав цим цікавитися. Це фактично як і твоє хобі, але одночасно воно одне другому не мішає, а навпаки допомагає. От і про це ти маєш привід інформаційний писати, розказувати Але попутно ти ще маєш юридичну фірму, так би мовити, непомітно, да? Приблизно така сама ситуація у мене. Мені теж прикольно спілкуватися і вчитися від людей в бесідах їхніх, але я ще й допомагаю інколи, кому треба маркетинг робити. Це одна стратегія. Коли нема що ліньки писати самостійно, це дуже легко. Брати інтерв'ю, спілкуватися з людьми. Ну, насправді нелегко, але якщо ти лінивий писати статті, то це легше. А друга річ, яку ти класно використав, це дуже класна річ, це знайти зірку. Тобто можна взяти і притягнути до свого бізнесу якусь гуру з різної сфери. Це що завгодно. Я знаю приклад, коли людина в маркетингу, ну, в соціальних мережах, директор транснаціональної корпорації, але він пише про питання батьківства відповідального. Він постійно щось пише про це, читає, він спілкується про це. А плюс ще він директор, і це хороша така... Це. Але це те, що подібне от знайти. А до того, що ти знайшов зірку, це круто, коли знайти якусь зірку в своїй галузі і з нею почати спільне. Тебе зразу це підкидає повністю на десятки рівнів вище. Отже, дякую тобі за увагу. На зв'язку був Гутюк Сергій і Wito Nadaszkiewicz з чудового закладу «Вулик». Тут, до речі, дуже класні бізнес-ланчі. Ось так воно все це виглядає. Можете подивитися. Тут ще наші колеги є. Ігор, Андрій. Ось. Якщо було цікаво, підписуйтеся на подальші трансляції. Па-па.